Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо, як пожертвувати ваші кошти на допомогу українській армії чи лікарні у час цієї війни. Ну, одним з найкращих, найнадійніших способів зробити це через перевірені рахунки, тобто через Приват24. Як знайти цей розділ? Ви заходите, авторизуєтесь у своєму Приват24 і входите у сервіси, сервіс благодійність. Як ми це вже тут зробили, і бачимо кілька опцій, як нам допомогти. Наприклад, можна допомогти на зібрання 10 дронів, допомога шпиталям та медзакладам України, допомога армії, допомога Збройним силам України чи гуманітарна допомога українцям. Далі переходимо на суму. З міркувань безпеки я закриваю рахунки, номери карточок. Вибираємо карточку і вводимо суму 1000 гривень. Продовжити, підтвердження, пожертвувати. Натискаємо Сплатити. Платіж успішно відправлений в обробку. Проведено. І так, найбільше, я вважаю, так найнадійніше пожертвувати гроші, тому що коли ми, розумієте, зараз дуже багато є людей, які живляться, їх на цьому ловлять, і так, в крайній мірі, буде надійніше і спокійна совість. Дякую, друзі. Сподіваюсь, моє відео є корисне для вас. Віримо у перемогу, віримо у мир і всього вам найкращого.